Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую, геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.
Усім привіт! На одного українця в топ-чемпіонатах стало більше. Відповідно, і розповісти є що. Тому хто ми такі, щоб позбавляти вас найоригінальнішого контенту про збірників у цьому випуску. Трубін і Бенфіка. Чи зможе найдорожчий воротар в історії України заграти у Європі? Чому Довбик прямо зараз зірка в Жироні? І чому він приречений на успіх? А ще прямо зараз огляд справ усіх наших збірників і, зокрема, що коїться з Маліновським. А перед початком випуску пропонуємо вам заглянути у закріплений коментар під цим відео. Там на усіх вас чекає бонус від преміум-партнера збірної України, компанії VBET. Переходьте за посиланням та отримуйте до 2,5 тисяч гривень. VBET – разом сильніші. Цього тижня стартують сезони в європейських топ-лігах, що представлені нашими збірниками. Про очікування від кожного з них та про останні новини довкола ми й поговоримо далі. Почати хочеться із Франції, де багато новин з'являється довкола Руслана Маліновського. Минулого тижня ми вам розповідали, що українець буде основним у Марселі, бо таким його бачить Марселіно Гарсія Тораль. Аж тут зовсім інша інформація. Видання «Лікіп» опублікувало новину, в якій повідомило, що в Марселі незадоволені українцем, який не зміг адаптуватись у Лізі 1. Підкріпив цю новину і той факт, що Маліновський поки не потрапив у заявку Марселя на Лігу чемпіонів. Одні інсайдери вже відправили Руслана в Торіно, інші в Бешикташ. Сам українець виклав в мережі світлину з тренування Марселя й емодзі пісочного годинника. Це він так натякає на трансфер. Між іншим, в Італії на півзахисника вже чекають. Видання Ля Стампа, наприклад, говорить, що Маліновський приведе Торіно в Єврокубки. І це все підкріплене кругленькою пропозицією – 2 мільйони євро на рік і контракт до 2026 року. Італійські інсайдери кажуть, що Маліна попередньо плюс. Бешикташу вже відмовив. Тож як вам такий варіант з Торіно і Маліновським? Щодо Соболя, Страсбург просто актуалізував інформацію про травму українського захисника. Перший тур проти Ліона лівий бек точно пропустить через ушкодження коліна. Що буде далі, поки питання. Ну і швиденько про нижчий французький дивізіон і Бордо нашого Ігнатенка. Для жирондинців сезон уже почався і почався жахливо. Бордо поступився команді По з рахунком 0-3. Ігнатенко провів на полі 66 хвилин і отримав посередню оцінку.
Давайте далі до наших англійців. Олександр Зінченко після того, як зіграв 10 хвилин у Game for Ukraine, очікувано не зіграв за Суперкубок Англії. Утім, його Арсенал почав сезон із трофею, обігравши Ман-Сіті в серії 11-метрових ударів. А ще Сашко входить у новий сезон у статусі татка двох доньок. Минулого тижня в українця народилась ще одна дитинка. Прогнозуємо, попри те, що Зінчі пропустив весь етап підготовки Арсеналу, він усе одно залишиться основним. Артета експериментував на позиції лівого захисника, що означає, що рівноцінної заміни в канонірів українцю немає. Тож чекаємо у складі. Тепер про нашу зірку в Челсі Михайла Мудрика. Знаєте, чому він точно засяє в новому сезоні? Та бо десятку в такому клубі, як Челсі, аби кому не довірять. Це означає, що для Маурісіо Почеттіно Мудрик опція номер 1 на позицію лівого вінгера. Михайло так само брав участь у Game for Ukraine, а до того Челсі свій спаринг провів ще бозна коли проти дортмундської Борусії. У цьому спарингу Мудрик замінив Нкунку, а в мережі згодом завірусився ось цей технічний прийом від українця. У першому турі АПЛ лондонці грають з Ліверпулем, саме з тією командою, проти якої Мудрик яскраво дебютував в АПЛ. Чи буде цього разу краще? Пишіть у коментах. Далі наш прогноз про Іллю Забарного. Українець цього сезону буде беззаперечним основним центрбеком Борнмута. На чому ґрунтується наш прогноз? Ілля зіграв у 4 з 5 передсезонних матчів представника АПЛ. У двох останніх провів повні поєдинки проти Лор'яна, це взагалі був сухий матч. Ну і окрім усього, Забарний ще й позмагався з партнерами у веселому челенджі. Подивіться на скіли Іллі, нехай із третьої спроби та в стаканчик він влучив. Можливо, й у сезоні кілька м'ячів у ворота суперників покладе. Прогноз на Миколенка: усе буде залежати від того, як українець зможе продемонструвати себе на початку сезону. Ну от дивіться, фактично всю міжсезонку Віталій пропустив через травму, однак зіграв 25 хвилин у заключному спарингу Евертона проти Спортінга і за підсумком матчу нарвався на критику від англійської преси. Ліверпульське видання з розумінням поставилось до того, що українець ще не в ідеальній формі, але зауваження за те, що ледь не дозволив португальцям забити, отримав. Та й уболівальники ірисок зараз, м'яко кажучи, не в захваті від захисника. Та ми впевнені, коли Микола повністю набере форму, він повернеться в основу Евертона. А ви поки напишіть, як гадаєте, команди Миколенка та Забарного і цього сезону боротимуться за виживання, чи тепер вони здатні на щось більше? Ну і завершуючи англійську тему, наш прогноз, що цього сезону в АПЛ дебютує ще один українець. Ми не чекаємо, що Ярмолюк із Брентфорда буде прям розривати, але на полі з'явиться не в одному матчі. Зокрема, журналісти британського видання «Гол» внесли українця у список молодих талантів, що можуть засяяти в новому сезоні АПЛ. Він отримує багато шансів, зазначили футбольні оглядачі. Ну, власне, те, що Ярмолюк зіграв у трьох матчах міжсезонні, підтверджує, зіркою він не буде, але нагоди показати себе отримуватиме регулярно.
Тепер про наших іспанських легіонерів. Давайте про Циганкова. Отже, прогноз: Віктор стане ще краще, ніж у минулому сезоні. Ну тобто він точно продемонструє себе як лідер атаки Жирони. Зокрема, величезні аванси українцю роздає іспанська преса, яка повідомляє про те, що Циганков уже зараз цікавий великим клубам. Жирона буде не проти заробити гроші на трансфері Віктора. Ось, наприклад, подивимось заключний спаринг каталонців у міжсезоння проти Лаціо. Що Циганков? Циганков забив. І як забив! Ото гармата, сумнівів немає. В стартовому матчі Ла Ліги проти Сосьєдада ми побачимо Віктора в основі. Чекаємо від нього і Довбика результативних дій. Щодо Луніна й надалі прогнозуємо йому епізодичні ролі в Реалі. Яскравий приклад міжсезоння. Поки Куртуа був травмований, Лунін грав. Бельгієць одужав, українець повернувся на лаву. Се ля ві, так сказали б французи. У Бельгії Яремчук повернувся на поле після травми. Не хочемо прогнозувати, як складеться цей сезон для Романа. Залишимо це для вас у коментарях. Ми ж сподіваємось, що Роман почне грати більше та забивати. У другому турі бельгійського чемпіонату проти Вестерло Яремчук отримав 20 хвилин. Результативними діями не відзначився, хоча мав ось таку класну нагоду забити. Забивати треба було, хоч арбітр і сигналізував про офсайд. Одного разу пробив повз ворота і отримав найвищу оцінку з-поміж тих, хто вийшов на заміну. Брюге переміг 1-0. Давайте до нашого польського легіонера Кочергіна, який з Раковом крокує до групового етапу Ліги чемпіонів. Власне, українець цього сезону забиває поки лише в кваліфікації до головного Єврокубка. Ось і Арісу забив. Вдало відгукнувся на простріл на дальній стійці. Ракув загалом виграв 2-1 у першому матчі. Кочергін отримав одну з найвищих оцінок в команді, хоча той гол – це єдиний удар українця в площину. Що ж, бажаємо Владу пробитися з командою в групу Ліги чемпіонів. Летимо до США в гості до Кривцова. Там його Інтер Майамі після приходу Мессі перемагає всіх. І приємно, що українець бере безпосередню участь у цих поєдинках на позиції центрбека. Та що там, фанати навіть у свій Dream Team Кривцова лишають в основі, ото рівень. Хоча після останнього матчу майамців є питання до захисту, бо аж 4 пропущених м'ячі від Далласа. Очевидно, що і провина Кривцова в цьому є. Добре, що в серії пенальті Інтер переміг, та осад усе ж не дуже приємний. Далі у випуску те, чого ви всі чекали. Розкажемо, що чекає на Артема Довбика в Жироні. Що не кажіть, а ці кадри викликають різні емоції. Трохи сумно, бо Україну залишив найкращий бомбардир чемпіонату, але все ж більше хочеться порадіти за Артема Довбика. Наш страйкер їде в топ-чемпіонат, і цей квиток у Ла Лігу Довбик заслужив.
Hello, Girona fans. My name is Artem Dovbyk. I'm very happy to be here. So see you tonight.
Чутки давно відправляли Довбика за кордон, але фінансові апетити власника Дніпра-1, помножені на те, що частина прав на гравця належала попередньому клубу українця Мітюланду, суттєво ускладнювала перемовини. А після того, як Довбик продовжив контракт з дніпрянами, закралися сумніви. А чи має Артем амбіції їхати у топ-лігу? Як бачимо, має, а от з фінансами все дуже заплутано. Схоже, за понад 7 мільйонів євро Жирона купила 50% економічних прав на Артема. Цю суму український і данський клуб розділили і чекатимуть подальшого прогресу футболіста. Це дасть можливість іще заробити в майбутньому за рахунок відсотка від ймовірного продажу. Та навіть за такої заплутаної економічної конструкції можемо констатувати, що українець став найдорожчим придбанням Жирони в історії. Немає сумнівів, що каталонці розглядають українця як основного нападника. Все просто, влітку команду залишив Таті Кастельянос, найкращий бомбардир Жирони в минулому сезоні. А ще Кастельянос – це футболіст, який оформив покер Реалу. Ну і той, хто минулого сезону найбільше в Ла Лізі потрапляв до офсайдів. Рік тому Жирона орендувала його у бізнес-партнерів Нью-Йорк Сіті. Тепер 15 мільйонів аргентинця придбав Лаціо. Шукати нову машину для голів на Монтіліві кинулись з очевидних причин. Зараз у ростері залишився легендарний, але віковий Стуані. Цьому пану на хвилиночку скоро 37. Він досі регулярно забиває, але грати повний матч йому вже дуже складно. Тому дід Крістіан – то перша опція на заміну. Є ще молодий Пау Віктор, але у нього жодного матчу в Ла Лізі, за спиною оренда в нижчу лігу, яка цілком може повторитись і цього сезону. Тому в руках Довбика нині всі козирі. Він у свої 26 приїздить в Жирону як головна атакувальна надія Мітчела. Мітчел – це той тренер, що рік тому вивів Жирону в Ла Лігу, а тепер має завдання боротися за єврокубки. Це тренер, якого точно не назвеш консерватором, тактично гнучкий і сміливий. Довбик прийшов в команду, де система гри точно буде створювати для нього моменти. Приміром, минулого сезону більше за Жирону забили лише 4 команди – Реал, Барса, Атлетіко та Вільяреал. Іспанський вояж буде не першим відрядженням Довбика за кордон. Була нетривала оренда в Зарю з Молдови, а потім раптовий перехід в данський Мітюланд в останній день трансферного вікна. На півночі Європи у Довбика відверто не вийшло. Сподіваємось, на півдні все буде набагато краще. Перехід Довбика в Жирону, де вже запалює Циганков, крутий бенефіт для збірної. Два основних гравця головної команди країни щодня будуть поруч. Ребров отримає зіграну атакувальну зв'язку, а Жирона – величезний український фан-клуб. Восьмий та дев'яті номери каталонців на найближчий сезон точно будуть у нашому фокусі.
Ну і на сам кінець випуску наші висновки по ще одному трансферу нашого збірника. Трубін і Бенфіка – історія, яка має купу інтриг. По-перше, навіщо він лісабонцям? У них є Влаходімос, котрий вже 5 сезонів у клубі і на цьому етапі не йдеться про його продаж. Єдина відповідь, яку можна вважати плюс-мінус логічною, це Бенфіка просто думає про майбутнє. Все ж планує продати Влаходімоса за півроку рік, а Трубін за той час адаптується. Друга інтрига – це, власне, і є та сама адаптація. Пригадайте того самого Романа Яремчука. Він провів сезон, але прижитись у Португалії так і не зміг. Як буде з нашим воротарем? Дуже складно спрогнозувати. Ну і найголовніша інтрига. Тут уже мова конкретно про голкіперів. Трубін став найдорожчим воротарем, котрого коли-небудь продавали українські клуби. До нього жоден представник цього амплуа на заході так і не розкрився. Тільки для вас прямо зараз згадаємо усіх збірників цього амплуа, котрі пробували себе в Європі. Якщо йти по хронології, то першим голкіпером, що поїхав на захід, став Олег Суслов. Вдома він був топом. Це його майстерність дозволила в 90-х Чорноморцю двічі взяти Кубок України і 4 рази медалі чемпіонату. У збірній в нього на рахунку було 13 матчів, але і цього було достатньо, щоб австрійський Зальцбург заплатив 218 тисяч євро на нинішні гроші за 28-річного голкіпера. Але номером 1 за 3 сезони у Зальцбургу Олег Суслов стати так і не зміг. Лише в перший рік трохи пограв, підмінивши основного голкіпера на 13 матчів. Далі у нього були слабші клуби Австрії і завершення кар'єри в 33. Ще одна історія з кінця 90-х, початку 2000-х – це Максим Левицький. Воротар Сімферопольської Таврії транзитом через Росію поїхав до Сент-Етьєна, який, до слова, взагалі тоді заплатив божевільну суму як за голкіпера – 1 мільйон євро. Левицький, на відміну від Суслова, став практично одразу номером 1, але на заваді європейської кар'єри стала хитрозробленість менеджерів Сент-Етьєна. Вони підробляли документи іноземцям, щоб ті не вважались легіонерами. Схему накрили, і Макс змушений був залишити Францію вже через півроку. Наступний голкіпер збірної поїхав грати за кордон аж через 15 років. Максим Коваль у 2015-му остаточно втратив надію стати основним в «Динамо» і поїхав в оренду у данський Оденсе. Пограв на початку сезону, потім присів і врешті повернувся до Києва. Далі була ще одна епічна спроба у Депортіво. Туди його запросив сам Кларенс Зейдорф. Може, то був шанс усього життя, але дебют Макса у Ла Коруні, м'яко кажучи, не склався. Епічний пропущений гол плюс вилучення у першому таймі і занавіс. Нормально награвся Коваль, коли вже перебрався до Саудівської Аравії. В Аль-Фатеху був основним усі 3 сезони, як зараз і в молдовському Шерифі. Ну але навряд чи про такі вершини колись мріяв найперспективніший воротар України. У січні 16-го року Бешикташ за 3,5 мільйони євро оформив фіналіста Ліги Європи Дениса Бойка. Тоді, здавалось, Ден повністю заслужив такий виклик, але по факту за 2 роки за кордоном наш збірник награв сумарно 10 матчів.
Це враховуючи і оренду в Малазі. Не пішло у Бойка від слова зовсім. Це якраз і було те, що називається проблеми адаптації. Черговим зірковим динамівським голкіпером-вигнанцем став Олександр Рибка. Щоправда, він, на відміну від своїх колег, ішов не на підвищення, а вже просто аби мати практику і спробувати себе в Європі. Пропозиція була лише від турецького Карабюкспора, але всі півтора сезони в цьому клубі це був суцільний жах. Травми йшли одна за одною і не дозволяли реанімувати кар'єру. Далі Рибка недовго був в азербайджанському Сабаїлі та латвійській Лієпаї, але теж без особливого успіху. Ну і врешті-решт замикає наш рейтинг збірників легіонерів у воротах Андрій Лунін. До Трубіна саме він мав статус найдорожчого вихідного трансфера голкіпера з УПЛ. Реал у 2018-му заплатив 8,5 мільйонів. На даний момент кожен матч, який провів Лунін у Мадриді, обійшовся вершковим у 500 тисяч євро. 17 матчів за 5 років. І це ми не рахуємо зарплатні Андрія. Так, були оренди, щось там може Реал і відбив, але по факту все на папері. Єдине, що тішить, наш збірник не опускає рук і досі налаштований ловити свій шанс. Так, ну якщо цю всю добірку невтішних історій побачить сам Трубін, хочемо, щоб вона його ще більше мотивувала, а не навпаки. Ну а всіх інших, хто подивився, просимо мотивувати Толіка і нас лайком і підпискою на YouTube канал «Взбірна». До зустрічі!
Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую, геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.